Цей день вклоняємось тобі, рідненька мама, до землі, за доброту, любов і ласку, за колискову пісню й казку, за щирість і теплоту душі. В цей день вклоняємось тобі. За ті недоспані ночі, за сивину у твоїм волоссі, за рученьки твої робочі і за життя, що ти дала. Низький уклін тобі і хвала. В цей день клоняємось тобі за те, що ти є на землі, матуся, мамо, берегине, тепла й любові й доброти, прийми подяку від дитини. В цей день уклін тобі. Ці свідки вам. Зараз ми перевіримо, скільки ви про ваших мам знаєте. Дітки, які мами у вас? Хороші. А у вас мами які?
Добрі.
Добрі. А Дем'янчик, у тебе яка мама? Красива. А у вас яка мама?
Розумна.
Ну, все те же саме.
Розумна.
Ро... А у вас мама яка?
Любвеобільна.
Любвеобільна. А у нас, діти, яка мама? Давайте скажемо. Яка мама? Молоденька.
Молодець!
А у вас мама яка?
Красивенька.
Ну, яка мама?
Ну, гарний кулінар.
Гарний кулінар, молодець, папа. Дітки, яка в нас мама?
Чарівна.
Ніжна, каже, а у вас яка мама?
Лагідна.
Лагідна.
Виручайте один одного, папи, давайте швидше, лагідна.
Точно.
Так, дітки, яка в нас ще мама? Хороша, а у вас яка мама?
Хороша. Дуже хороша.
Дуже хороша. Дітки, яка мама?
Ще краще.
Яка мама ще? Найкраща. Ну добре, побідила дружба, знає
Дівчат щасливий, папа про маму розказує.
Настенька, можете, можете там присісти, ми ще вас позвемо.
Теплими дощами, звабним літом, роз'яснив блискучим оксамитом, запашний в лугах травневим сіном, пахнуть ранки неньки України і насушним золотавим житом, і дахами, що снопами жито, чебрецем та гречкою в коліно, пахне по обіді рідна Україна. Чорнобривцями, зелен рутою, ніжно пахнуть.
Ірина Михайлівна. Вона робила ці подаруночки разом з вашими дітьми і вкладала частинку свого серця для вас і хотіла, щоб вам вони сподобалися. Вона вам передає вітання. І зараз ваші дітки вам вручать
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку.
чисті, прозорі, грайливі краплинки, тому що весела, ясна, чарівна на мамине свято приходить весна. Весна дарує вам любов, надію і віру в краще. І сьогодні, дітки, нам теж весна принесла подаруночки для всіх вас.
Будем мы с первым вздохом весны щебетать, как птенцы, и в лучах купаться. Будем здесь хлопотать в летний зной на полях и на лугах. Будем здесь и осенней порой разноцветной листвой будем восхищаться.